Так, всім привіт. Дивіться, яка густа палка. А? Що Велесагро робить? Ну що, покатаєте? Так. Замдиректора і директор в одному лице почти. <laughs> В одному тракторі. Ну що, як робить?
Не.
Щось немає, да, такої рівності?
Та немає то за те, що по- колесо попадає там, де комбайн, так
Поле. А, я поняв. Ну то треба по діагоналі брати.
по, по діагоналі лучше брати.
А чого ти не взяв?
Та то, що ж ти сказав на кукурузі. <laughs> Та ні, возьму по діагоналі на другому полі.
Ага. Ну я тобі скажу, це не критично.
Це просто вже почав так.
Діагональ, да. Будемо брати діагональ. Та диви, як красиво рівно виходить.
Я ж в другу сторону.
Люди передісковують, а потім орять, і в них палки більше буває, чим у нас не по дискованому. Що цей плуг творить? Йо-майо, п'ять корпусів. Та це вообще. Трактор, мабуть, вмирає, да? вісім і п'ять іде.
Там вона й більше.
Не треба більше, нормально. Та він нормально йде. Чуєш, він йде практично.
Ні, я взагалі тобі кажу, що ну,
Ну, такого, щоб прям нагрузка, що він аж труситься, немає, да? Нормально йде собі.
ну в долинках е, трошки.
Ну, в долинках то понятно. А там є така в нас штука, під, підсмикує.
Та підсмикує, ну тоді на полі не, не дуже рівна площа виходить.
Якщо нагрузка велика. Я поняв. Коротше, дубасим соняшник. Буквально тільки пару днів назад змолотили. І все. І ми його переорюємо, і буде от така от тема. Наша нам та дисковка? Не знаю. Ну, понятно, всім, хто П Л Н працює, то тут зрозуміло, питань нема. Ми також раніше працювали маленькими плужками, то нам доводилося і дискувати його, і що ми тільки не робили. І фрезою ганяли по палки, дробили її. І ще один момент важливий, хочу трошки якась додати е, до всього прочого. Значить, кажуть, що краще йде мінералізація, коли палку порубать на кусочки, типа перегниває краще. Окей, е, якщо ми розрубуємо двохметрову палку на шматки по десять-п'ятнадцять сантиметрів і приорюємо, То чим це краще від того, що ми палку розпиляємо комбайном напополам, передробимо на отаку труху, на отаку труху, ось як бачите. І остальну палку ми просто приоримо, там сімдесят чи вісімдесят сантиметрів, та що остається після комбайна. Той самий від перестановки доданків взагалі нічого не міняється. Та сама палка буде в землі, той самий кусочок. Просто тут сімдесят сантиметрів одним куском буде приорано. А після е, катка рубячого буде в нас десять, десять кусочків по десять сантиметрів, чи по п'ятнадцять, наприклад, чи навіть по двадцять. Та ж сама палка теж приориться. Тому по питанню мінералізації або там ще яких-то високих матерій, народ, ну блін, я не, не зовсім согласен. Про це ніхто, це питання ніхто не досліджував досконало. От, а робити якісь такі теоретичні гіпотези, припущення і доказувати, переконувати, що так правильно, я вважаю неактуальним, недоцільним. Тому от так от. От як є, так і є. Якщо вологи вистачає, парк, палка перегниє. Якщо грошей вистачає, можна внести селітру, кас або карбамід, палка також гарно перегниє. Оце єдино вірний шлях, який допоможе реально це все питання вирішити. Ну якщо вже ні, то саме найкращий спосіб – це запустити сюди мульчатор, фрезу, яка його роздробить на маленькі, можна сказати, отакі от кусочечки, на отакі. Тоді воно також перегниє набагато швидше і краще, і буде мінералізація, і там так далі, і тому подібне. А те, що ми розріжемо просто палку, як ковбасу наріжемо кусками по двадцять сантиметрів, то яка там мінералізація буде? Я вас умоляю, що ви таке говорите? Та ні, ні, нормально.
Бач, колесо йде в ямку туди. Ніхуя.
Лопату чуть не отламав.
Лопату?
Та лопата дернула. Вдарила, що все. Знаєте, в класові трошки веселіше їхати, тут, по крайній мірі, працює кондиціонер і трохи менше пилюки. Ну, можна сказати, її взагалі майже немає. Е, цей трактор герметичний, сидиш як у комбайні, просто балдієш. Так що ніколи в житті не пожалкую, що купив конкретно цей агрегат. Дійсно, він нам як знахідка. На сьогоднішній день, якщо враховувати нашу економіку і заробітки, мабуть, навряд чи ми б собі дозволили такого Мерседеса на поле. Тому, друзі, Можу рекомендувати, якщо у кого є зайві кошти, отакий от апаратик. Комфортно, тихо. Зараз от знімаю відео і балакаю з вами. Шуму абсолютно так, ну, по мінімуму. Тобто це говорить нам про дуже високу якість шумоізоляції, комфорта для водителя, для тракториста. Тут навіть водителя, я б сказав би, тут не наскільки ти себе почуваєш. Ще якби автопілотика нам хтось підігнав, ну взагалі було б хорошо. Ну просить не буду. Вже, як то кажуть, кого совість проснеться, <laughs> той нам піджене. Ну не проснеться, той Бог з ним, не пропаде. І заміряємо. Що ж ми приорюємо, народ? А ми приорюємо майже дев'яносто сантиметрову палку. Будь ласка. дев'яносто сантиметрів для плуга Велес. Взагалі це не розмір. Це його робочий, е, робочий діапазон, робоча стерня. Він не боїться ні такої, ні навіть трохи більшої. Ми колись орали і метрові, і двохметрові палки. Все він переорює. Будь ласка, міряємо ще раз, щоб не сказали, що брехун. Бо в нас в аграріїв є така думка, що карась по п'ять кілограмів ловиться чи ще що. Будь ласка, дев'яносто, дев'яносто п'ять, даже, дев'яносто три, дев'яносто чотири сантиметри палка. Легко, easy. От так от, чорний пар. Кому народ сподобалось, ставте вподобайку. Не сподобалось, пишіть коментар. А тут ми задіскували. Як я вже й казав, щоб комбайн нормально розвертався, заходив у загінки, щоб не рвав собі провода. Пройшли дисковою бороною АГшка два і чотири, Білоцерківська. І все. І оремо Велесом і балдієм. Оце отак должно воно бути. Не треба лишніх операцій проводити. Просто оремо.
От і все. Ну, майже. Буде мені такий острівець для спостережень. Так, щось бачу, глибини малувато. Якби трошки добавить, мілкувато він працює. Нема тридцятки, десь двадцять сім, двадцять шість, а може й двадцять п'ять. двадцять п'ять, двадцять сім. Отак десь ми оремо. Не дуже глибоко. Можна трошки підглибити на одну кліпсу, бо, в принципі, а можна і не глибить. Я так не знаю, смисл є глибоко орати чи немає. Оремо для себе, в принципі, можна було б підглибити. Кому сподобалось, ставте лайкос, підписуйтесь на канал. Звісно, що все буде лише Україна.